У школі діти потребують навчального середовища, чутливого до дискримінації. Відповідно до закону про школу у Берліні, школи зобов'язані захищати учнів від дискримінації. Кожна молода людина має право на сталу, недискримінаційну освіту та виховання у школі, незалежно, наприклад, від інвалідності, етнічного походження, статі, сексуальної орієнтації чи релігійних переконань. Водночас школа не є місцем, вільним від дискримінації.
Letztendlich
Зрештою, слід сказати досить чітко: дискримінація має місце в кожній школі, тому що дискримінація є частиною нашого суспільства, а оскільки школа є його осередком, то зрештою вона також є частиною шкільної культури.
Teil jeder Schulkultur. Ich finde sowieso den Begriff.
Я вважаю термін «школа без расизму» проблематичним у будь-якому випадку. Такої школи не існує, тому що не існує суспільства без расизму та дискримінації. І тому було б неправдою, якби я сказав, у нашій школі немає расизму. Він, безумовно, існує. Але мушу сказати, у нас є дуже активна антирасистська робоча група учнів, які дуже віддані своїй справі. Наприклад, вони організували консультаційну годину після того, як у нас стався інцидент. Керівництво нашої школи поставилося до цього дуже відкрито.
Rassismus an der Schule bedeutet,
Расизм у школі означає, що не тільки учні, а й вчителі систематично не тільки не приймаються, а й фактично дискримінуються через своє походження або колір шкіри. Це соціально складний момент, особливо під лупою школи, тому що учням дуже важко знайти вихід. І ця ситуація також може бути дуже стресовою для вчителів, перш ніж вони звернуться до когось.
Situation sehr, sehr belastend werden kann, bevor sie sich überhaupt an jemanden wenden.
Що можуть зробити представники батьків?
Wir haben es tatsächlich
До нас звертається багато батьків, які повідомляють про випадки або просять поради, як діяти далі. І це також є першим кроком. А саме, бути уважним і мати відкриті вуха, навіть якщо ви самі, можливо, не постраждали. Іноді це не так легко усвідомити. В іншому випадку ви, звичайно, завжди можете звернутися до нас, і подальшим кроком може бути прояв солідарності з батьками з одного боку, і з іншого боку, можливо, також пошук діалогу зі школою, щоб підтримати батьків.
das Gespräch mit der Schule gemeinsam sucht, äh, um da die Eltern zu unterstützen.
Що станеться, якщо постраждає не ваша дитина, а інша?
Wenn Sie beobachten, dass ein Kind
Якщо ви помітили, що постраждала дитина, яка не є вашою, або дитина зазнає маргіналізації та дискримінації у вашій присутності, ви повинні спочатку запитати дитину, чи можете ви чимось допомогти. Потім спробуйте встановити контакт з батьками дитини.
А вчителю слід сказати, що ви помітили щось, що стосується проблеми маргіналізації, і що це не є нормальним. І якщо цей конфлікт або ваше спостереження не може бути вирішене, тоді важливо звернутися до представників батьків і спробувати організувати батьківські збори, щоб розглянути це питання в більш широкому контексті.
Anschreibt und versucht, ähm, einen Elternabend einzuberufen, der in einem erweiterten Rahmen sich dieser Thematik sozusagen widmet.
Батьки можуть звернутися зі своїми проблемами до учителів та представників батьків на рівні класу. Далі проблему можна обговорити у комітетах, таких як Батьківська рада, щоб знайти рішення на рівні школи. Як батькам створити недискримінаційний шкільний клімат?
Also erstmal ist es für die Eltern
Батькам не завжди легко усвідомити це, оскільки учні часто не говорять про це, або через сором, або тому, що не хочуть обтяжувати своїх батьків. І саме тому особливо важливо, щоб батьки були дуже пильними, навіть якщо з'являються дрібні проблеми, наприклад, коли учень відчуває себе ізольованим, або йому більше не подобається ходити до школи, або його оцінки раптово значно погіршуються. Важливо ставити запитання і уважно вислуховувати. І як порада, також корисно налагодити стосунки з однокласниками вашої дитини і, можливо, запросити їх до себе в гості. Це завжди допомагає краще зрозуміти ситуацію.
da, einen guten Einblick zu haben.
Und für Eltern äh,
І батькам важливо бути уважними і слухати в першу чергу. Я думаю, що окрім досвіду маргіналізації, великою проблемою для учнів є невміння говорити про це. І батьки не повинні це повторювати. Якщо вони це применшують, якщо вони, можливо, кажуть: «О, можливо, ти неправильно це зрозумів». І можуть бути різні причини, чому батьки це роблять. Тому що це може завдати їм болю. Це також може бути так. Але я думаю, що в першу чергу важливо бути уважним і слухати.
aufmerksam zu sein, zuzuhören.
Які існують можливості уникнути маргіналізації та дискримінації серед учнів?
Wenn es zu Konflikten, zu
Якщо виникають конфлікти, батьки повинні спробувати знайти прямий шлях до класного керівника, вихователів і, можливо, соціального педагога в класі. Іншими словами, до всіх, хто має відношення до школи, щоб з'ясувати все в першу чергу. У чому полягає проблема? Можливо, її вже визнали? Як школа з нею справляється? Іншими словами, почати з пошуку прямого контакту з тими, хто відповідає за клас.
Also wichtig ist es, dass
Тому важливо, щоб представники батьків побудували добрі стосунки з усіма групами в школі.
У школах, наприклад, у Нойкьольні чи Кройцберзі, ми іноді стикаємося з тим, що представник білих батьків не знає, як почуваються темношкірі діти чи люди з міжнародним родоводом, які їхні потреби і з якою дискримінацією вони стикаються. Іншими словами, перш за все, потрібно мати з ними хороший контакт. В іншому випадку, звичайно, слід висвітлювати тему дискримінації у школі, проводити семінари, дні проєктів, закриті дні тощо.
Klausurtage und so weiter dazu zu etablieren.
Natürlich gibt es in jeder Schule,
Звичайно, інциденти в різних формах трапляються в кожній школі Берліну. Я також стикався з цим у школах. На щастя, я побачив, що школа відреагувала, що школа створила програми запобігання насильству, намагалася знайти рішення в класі та залучила зовнішніх експертів. На жаль, це не є само собою зрозумілим, але ми, батьки, також повинні наполягати на цьому, якщо у нас складається враження, що в школі потрібно щось зробити, щоб запобігти таким ситуаціям.
in der Schule muss etwas getan werden, um solchen Situationen vorzubeugen.
Якщо серед учнів спостерігається дискримінація, батьки часто недостатньо проінформовані про те, як вони можуть на неї реагувати. Відкриті та низькопорогові можливості участі для батьків у школах дають можливість брати участь у повсякденному шкільному житті своїх дітей та підтримувати з ними діалог, щоб уникнути виключення. Це включає у себе батьківські вечори та дискусії з батьками. Крім того, інформаційні семінари для дітей та батьків можуть допомогти запобігти дискримінації. До яких консультаційних центрів я можу звернутися? До контактного пункту з питань дискримінації у школах. До контактного спеціалізованого центру захисту у школах і дитячих садках Фрідрісгайна Кройцберга. До контактного та спеціалізованого центру захисту від дискримінації у школах Ліхтенберг. До Турецької асоціації батьків Берлін-Бранденбург. Each One Teach One – антидискримінаційні консультації для чорношкірих африканців та представників африканської діаспори у Берліні. Державне управління з питань рівноправності і боротьби з дискримінацією.